Якими подіями запам'ятався тиждень, що минає? Запитаємо житомирян.
Ой, я сесію здала.
Можливо, якісь події були в новинах, що вас дуже сильно вразили?
Ні, не було.
Не було? Так.
Чесно сказати, навіть не згадаю.
Ну, можливо, ви у відпустку йдете або на роботі підвищення.
Ні, нічого такого немає.
Нічого особливого?
Ні, нічого.
А із новин? Можливо, якісь ви новини дивилися, вас найбільше вразила якась новина?
Та ні, дуже спокійний тиждень.
Події е, у кабінеті міністрів.
Можливо, якась новина вас дуже сильно вразила за цей тиждень?
От. І, ну, вразила те, що беруть, корупція вразила.
Угу.
От. У Вищому суді Конституційному. Оце вражає, що ніяк не можна цю корупцію побороти. Оце саме головне.
Ой, ребята, я думаю только одно, как с этой страны уехать. Не могу открыть визу себе, большие взятки просят очень. Вот проблема, проблема, большие проблемы. Ничего хорошего сказать не могу. К сожалению, порадовать ничем вас не могу. Проблемами. Проблемами, и вопрос очень прост. Как нам жить дальше и как отсюда убежать? Куда-нибудь. Так что, извините, оптимизма не получилось.
Ну так, я йду у відпустку з першого числа.
Я вас...
От, і це подія дуже добра. Так, трошки віддихну. Ну так, події, які взагалі. Подивишся телевізор, і такі події не, не, не хороше все враження. От, за- дуже сприймається важко. От, новини дивишся, і і що в Україні зараз, бачите, стільки. Ну, а так.
А як вам, ну, здається, краще, щоб новини на телебаченні були погані чи хороші?
Ну, ну, звичайно, хочеться, щоб хороші новини були, але ну, щоб вони були правдиві новини, щоб дійсно все говорили так, як є. Ну, такі новини хочеться почути. От, ну, так, поки сонце світить, от, вроде, і життя йде, але хочеться дійсно краще, щоб наших солдат не вбивали, щоб, щоб був мир на землі. Дуже хочеться.
Саме цей не бачив ніяких визначних подій в місті Житомирі.
А в Україні?
А в Україні дуже багато було подій.
Яка вас найбільше вразила?
Ну, звичайно, АТО, як і всіх.